Як скласти іспит по будь-якому маршруту? Відповідь дуже проста: перестати шукати якусь е, волшебну пілюлю, намагатись вивчити, зазубрити ті маршрути. Це вам нічого не дасть. Це просто, знаєте, як лікувати симптоматику замість того, щоб вилікувати проблему. Вам треба накатати години зі своїм інструктором, просто зрозуміти, як працює транспортний поток, в цілому, як їздити, тоді ви зможете їхати будь-де. Ось останній приклад, дві години назад Діана поїхала в Луцьк до себе додому, склала іспит з першого разу в знайомій місцевості. Ксюша поїхала до себе додому, куди склала іспит. Ем, хто там ще? Оля. Оля поїхала в Житомирську область, теж склала іспит. Валя склала в Києві, але вона поїхала на Усенка, де ми жодного разу в тому МРЕО не вчили маршрути в сервісному центрі. Склала теж іспит. Там щось, по-моєму, навіть помилок у неї не було. Тому що ми накатали по Києву багато, і вони розуміють, як їздити. Того перестаньте шукати якісь пігулки е, магічні. Їх нема, треба просто їздити.